Якщо я не буду говорити в мікрофон, то мені треба буде теж піти до когось, бо мене приб'є наш режисер. І тому я буду старатися це робити. Але
AI-терапія нічим нічого не доведено. Тому...
ти вже все, ти вже весь епізод закінчив. Ну давай якось до цього підійдемо. І знаєш, яку аналогію я собі провів в голові?
Ні, я не знаю.
Правильно. <laughs> Не знаю, на що я сказав правильно.
Ти хотів, щоб я так відповів.
Ні, я не знаю, як я хотів, щоб ти відповів, але, коротше, так цей подкаст і закінчився <laughs> на епізоді про AI-терапевта.
В цих ринкових умовах рухатись.
Повертаємося до жестикуляції. Якщо тобі потрібно, раптом ще 10 пальців і дві руки є.
Да.
<laughs> Я б сказав, ах ти шляпа, ти що собі придумав?
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Я прямо зараз, знаєш, що роблю?
Мені захотілося заспівати «Смарагдове небо».
Я вже співав це в 3 випусках. Ти трохи запізнився.
Серйозно?
У нас навіть є в вирізці в одній. As it says, you're late to the party.
Тобі це захотілося зробити?
Ні-ні-ні, я зараз переписувався з продуктом, про який ми сьогодні будемо говорити. Я йому розповідав про свою історію. У мене, в принципі, типу, ну, складна ситуація.
Про токсичні відносини зі мною?
Так, я знаходжуся в партнерських відносинах в рамках одного подкасту, і я відчуваю, що увага постійно перетягується з мене, і я постійно залишаюся в тіні.
Ти правда таке написав?
Ну, я гіпотетично.
Інша гіпотеза тобі ніяка не підійшла?
Ну, мені треба було вигадати проблему, з якою можна поговорити теоретично з терапевтом.
Нічого собі, я б до такого навіть не додумався. Нічого собі.
Ну, це гіпотетично, Ілля. Якщо б у нас з тобою були проблеми, ми б з тобою проговорили це. Я б тобі про це сказав чесно. Тому це гіпотетично. Добре? Видихай, видихай, видихай. Так от, і мені продукт, про який ми сьогодні будемо говорити, говорить, що ну, це важко. Я розумію, що важко так себе почувати. І він мене запитує, а яка між нами динаміка? Я говорю, ну, ми хороші друзі, типу, все в порядку. Мені відповідають, і все ж таки там є ворожнеча, rivalry. Ну, це не ворожнеча, я не знаю, як це правильно суперництво.
Суперництво.
Або це тобі так здається. Запитує мене цей продукт. Чи будеш ти відкритим до того, щоб поговорити з твоїм партнером, щоб він тебе почув? Я кажу, ми ніколи про це не говорили. Гіпотетично. І мені відповідають, тоді це все у тебе в голові. Але якщо б ти з ним поговорив, як ти думаєш, що б він сказав? Ти відкрита до того, щоб слухати далі чи ні?
<laughs> Я б сказав, ах ти шляпа. Ти що собі придумав?
Я кажу, він би сказав, що це добре для шоу.
А ти запитать мене, а що б ти сказав? Я сказав, ну це правда. Ну і далі там вже, типу, великий абзац. Це тільки що я просимулював розмову про гіпотетичну проблему, якої не існує, з терапевтом.
Так, цей подкаст і закінчився <laughs> на епізоді про AI-терапевта.
Так, сьогодні ми говоримо
А ти не закривайся, не закривайся, що тобі соромно, ситуація ж гіпотетична. Я закрився, бо в мене, виявляється, сорочка брудна. А ти чому закрився?
про продукт, про компанію, яка будує AI-терапевта. В принципі, AI навколо mental health – це досить розповсюджена тема. І чому ми обрали саме цю компанію? Тому що що її вирізняє? Її вирізняє, що вона змогла залучити 93 мільйони доларів. 93 мільйони.
Я думаю, вже час назвати компанію.
Да,
Це і все одно нічого нікому не скаже.
компанія називається Slingshot AI, а сам продукт, який вони будують, називається Ash. Сайт у них talktoash. Це, власне, чат з терапевтом. Що цікаво, що 93 мільйони для B2C компанії – це великі гроші, бо, в принципі, зараз не в раунді А.
В раунді А.
Це, ну, в принципі, не дуже популярна модель, конкуренція велика, і залучити 93 мільйони – це говорить про те, що вони зараз там сильно випереджають всіх конкурентів. А конкурентів, якщо ви заб'єте AI Therapist, вам там видасть, ну, не знаю, на дві сторінки.
Але давай скажемо ще, що ми звернули увагу на цю історію, тому що ти знайшов текст, в якому написано, що стартап, який залучив 93 мільйони і працює AI-терапевтом, піддається критиці. Але при цьому, ну, це не скам. Ніхто не каже, що вони вкрали ці гроші чи вони когось обманули. Це саме питання якоїсь ось цієї критики. Ну і ми, напевно, сьогодні про це поговоримо. Перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, щоб ви написали нам якийсь коментар, і мені, зокрема, цікаво, чи використовуєте ви chatgpt як терапевта. Ми про це вже говорили у випуску з Шкурбою Віктором.
Дуже цікавий по реакції випуск.
Що?
Дуже цікавий по реакції випуск, да.
Да. І, здається, ще в якихось епізодах ми про це згадували, але цікаво, напишіть, чи ви спілкуєтесь, не знаю, можливо, розказуєте, як у вас пройшов день, якісь рефлексії. Ти щось таке розказуєш персонально?
Ні, я вперше спробував, я рефлексую у себе в голові.
Я теж нічого не пишу, але я про всяк випадок завжди пишу: «Добрий ранок, давай почнемо сьогоднішній цей складний день». Він пише: «Добрий ранок, давай гайда до роботи».
А ти у тебе ще один діалог, і просто він щодня, ти йому пишеш там всілякі.
Ні, я оновлю. І в мене зазвичай один діалог – це один день. Або якщо в мене вже якийсь там є великий топік, то я тоді можу до нього повернутися. Але ви напишіть, чи ви розповідаєте, бо в мене є знайомі, які не кожен день там пишуть, але час від часу обговорюють і навіть говорять, що замінили такими діалогами собі терапевтів. Тому тема актуальна, скажімо так. Ну і, звісно, перед тим, як почнемо, нагадаю, що у нас є наш постійний партнер, це компанія Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до 50 найбільших tech-компаній України, а також є частиною холдингу Favbet. Дякую їм за підтримку, а ми пішли говорити про 93 мільйони.
Закрив раунд. П'ятий сезон.
Репутація у тебе краще, тебе більше поважають, на мене це не розповсюджується. А те, що ти погано говориш в мікрофон, розповсюджується на мене. Чи це чесно?
А я ще приходжу в брудній сорочці. Уяви, як мені важко всередині себе зараз.
Вона дуже красива, ніхто не подивиться, що вона брудна, всі згадають, що вона красива. А коли я готувався до цього випуску, я подивився декілька відео, які запустили Ash, і їхня задача, безумовно, наголосити на важливості і попрацювати з негативом потенційним. І що вони говорять? Я перевірив цю інформацію, це правда. В США ситуація з доступом до терапії критична. На один запит, і тут враховується, в принципі, запит, неважливо, людина може заплатити чи не може заплатити. Точніше, на 30 тисяч запитів один терапевт. Тобто там нестача прям критична. Люди, які звертаються за допомогою, вони майже завжди її не отримують.
Давай, знаєш, на початку зробимо дисклеймер, що ми за те, щоб звертатись по допомогу, коли це потрібно. В нас немає критики терапії як такої. Тут кожен робить вибір, який важливий йому. Тому це історія про AI-терапевта.
Да.
Просто про всяк випадок.
Давай ще один дисклеймер. Терапія – це доведено, що вона працює, це медична допомога, для цього має бути ліцензія, тому тут, в принципі, важко сперечатися з чимось, що медично доведено, що працює. На відміну від цього, AI-терапія нічим нічого не доведено. Тому
Ти вже все, ти вже весь епізод закінчив. Ну давай якось до цього підійдемо.
ні, так, ну слухай, ну це тут ще багато про що можна говорити. Тут, типу, важливо, що воно називається AI-therapy, це не значить, що це можна всі
Власне, це і основна критика.
credentials, які можна взяти у терапії, перенести її на AI-терапію. Так от, є велика проблема. Нестача спеціалістів. А в світі, в принципі, є mental health криза, це давно відомо, люди самотні, ми говорили з тобою коли про Обріо, люди самотні, їм нема з ким поговорити, їм важко, і вони, в принципі, не звикли говорити. І в Америці про цю проблему хоча б там говорять і її обговорюють. Давай говорити про Америку, бо я там краще орієнтуюсь в цьому ринку. Що там важливо? Перше, що часто терапія входить в твою страховку. Коли ти оформлюєш медичне страхування, там тобі дають терапевта. В чому проблема? Що часто в медичній страховці тобі дають одну сесію, а терапія – це не те, що може спрацювати за одну сесію.
Ніколи воно не працює за одну сесію.
Да. Друге, ти зазвичай не можеш обирати. Тобі пропонують, власне, терапевта, і ти з ним і залишаєшся. І це призводить до того, що тут дисклеймер, за словами компанії Slingshot AI, яка розробляє Ash, що по їхнім даним 55 мільйонів американців хоча б раз звертались до терапевта, і ці 55 мільйонів у них все на першій сесії закінчилось. Чому? Тому що, по-перше, Тобі однієї сесії може бути недостатньо, а тобі покрили тільки одну. По-друге, ти зустрів не свою людину. Ти можеш поговорити з одним, другим, третім терапевтом, і тільки четвертий може тобі підійти. Ну, по багатьом характеристикам, бо дуже, ну, немає ніяких об'єктивних факторів, щоб, типу, сказати, ну, я людина, мені, значить, підійде 40-річний чоловік, щоб мені про це говорив.
Угу.
І, подивившись на це, засновники зрозуміли, є величезна потреба, яку неможливо покрити людським ресурсом, щось з цим треба робити. І, власне, таким не дуже складним логічним процесом вони прийшли до того, що потрібно працювати в цьому напрямку. Що цікаво, що це не компанія, яка з самого початку формувалася двома кофаундерами. Це дві людини, які рухалися своїм шляхом. Власне, Деніел Кан – це засновник компанії Slingshot AI, і він до цього робив там різні AI-продукти в рамках. Він не те, щоб одразу, здається, з 19-го року існує компанія або щось таке. Він не одразу почав робити AI-терапевта. Він прийшов до цього з появою GPT-3. Так само другий кофаундер Ніл Паріх. Я пам'ятаю просто компанію, яку він заснував, а його ні. І Ніл Паріх, він відомий тим, що він заснував компанію Каспер. Каспер – це один з таких найвідоміших продуктів, де якийсь товар почали сприймати як стартап. Він продумав, що матраси всі продають через рітейл-мережі, а давайте я буду вам продавати на сайті. Це, власне, категорія називається бізнесів Direct to Consumer, стартапи. Він навчився, розробив стартап, який можна спакувати в зручну коробку і продавати просто на сайті, щоб тобі доставляли це через Amazon додому. Компанія там, здається, мільярд коштувала в якийсь момент, і вийшла на IPO, потім її забрали з IPO. Ну, коротше, у неї були свої проблеми, але цей...
Ну, Каспер дуже відома штука, да, бізнес-кейсів кучу по них написано.
Ось, і в якийсь момент цей Ніл Паріх також, типу, він вийшов, не почав, він вже не займається компанією Casper, вона в Private Equity Fund перейшла, і він такий, я теж подумав, що людям погано, є chatgpt, є величезна проблема, давайте думати, як це робити. І ось вони зустрілися посередині по цій ідеї, і що вони говорять, що коли вони познайомилися, на наступний день вони почали працювати разом.
Давай одразу скажемо, тому що таке питання у нас теж було, що оцей Ash – це не умовний якийсь там український Mindly там, чи якісь інші речі, тому що Ash – це AI-асистент, з яким ти спілкуєшся, він штучний інтелект. А, наприклад, ті продукти, які ви могли чути, скоріше всього, це marketplace, де живі терапевти, просто у вас є зручний каталог онлайн, де ви можете його знайти, домовитись, поспілкуватися, перейти до іншого чи ще щось зробити. Тобто те, що в Україні, наприклад, зараз часто згадується, рекламується, це саме marketplace, а ми говоримо про штучний інтелект. І тут дуже важлива штука, що якщо я не буду говорити в мікрофон, то мені треба буде теж піти до когось, бо мене приб'є наш режисер. І тому я буду старатися це робити. Але Коли ми говоримо про терапію, Антон на самому початку сказав, що це там доведена штука, яка може давати результат. І, відповідно, люди, які займаються, є терапевтами, повинні мати якийсь сертифікат, там, не знаю, диплом, там ще якісь речі. От, наприклад, у мене мама лікар, вона багато років вчилася на цього лікаря, потім кожен рік там підтверджує свою атестацію, проходить кваліфікацію, да, і тому подібне.
Кваліфікацію.
І так само з терапевтами. Є проблема в тому, що AI – це не жива людина, яка отримує диплом, яка його потім проходить кваліфікацію чи ще щось. Ця компанія написала, що ми провели якісь там клінічні випробування, чи верніше, провели випробування, а не клінічні, на 50 тисячах людей.
Пробування, не клінічне.
Але важливо, що оскільки вони не клінічні, то ці випробування, ну якби, не можна вважати нічим підтвердженими. Це як ми з Антоном зараз такі, скільки коштує наш подкаст? Ну, давай так, типу, 18 мільйонів доларів. Клас, клас, вдарили по рукам, і наші якби 18 мільйонів, вони нічого не варті, крім нашого бажання в голові. І так само з цим Ешем. І тут ми підходимо до найбільшої критики взагалі всіх подібних історій і те, за що критикують і chatgpt і просять з ним не говорити. Що це насправді не терапевт, він не може нормально і правильно рефлексувати на те, що ви говорите. Навіть якщо вам здається, що він, ну от як ти з ним поговорив, наче ж нічого поганого він тобі не зробив. Але ти не знаєш, в який момент щось може піти не так, і він скаже щось погане.
Абсолютно вірно. Особливість терапії в тому, що на відміну від лікування якихось там фізичних хвороб, дуже важко зрозуміти, а по чому оцінювати. Як? Ну, оцінка ефективності, вона досить суб'єктивна. Вона про те, як ти себе почуваєш скоріше. Тому і важко, дійсно важко порівнювати, зрозуміти, на якому етапі, якщо б ти працював з терапевтом, який би ефект був у тебе, і на якому етапі у тебе буде ефект з цим Ash. Тобто для цього, правда, треба взяти дві великі вибірки людей, сформувати цю програму для тесту, заапрувити її з FDA і провести да, Food and Drugs Administration, і потім провести дослідження, яке науковці за науковими стандартами скаже, що так, це буде об'єктивна вибірка, і тоді вже працювати в цьому напрямку.
Це спеціальна комісія в США.
Поки вони не там, і за це, безумовно, є критика. При цьому, знову ж таки,
Ні, давай навіть додамо тут, що скоріше всього вони ж працюють на GPT-моделі, я підозрюю.
давай.
Не так давно я вже згадував про дослідження, коли терапевти дійсно взяли, сіли і поговорили з чатом GPT з точки зору от терапевтичної сесії, виявилось, ну, що він не дуже ефективний. В такому випадку, десь в мене в голові закрадається, що всі люди, які зараз спілкуються з Ешем, вони його в чаті тренують. На собі.
Тут є декілька моментів. Перше, чим компанія Ash говорить, що вони відрізняються. Вони розуміють, що найбільша проблема з LLM-ками, з GPT в тому, що вони дуже сильно запрограмовані на те, щоб давати тобі те, що тобі подобається, і у них є нестача емпатії. Там вони говорять, як приклад, якщо ти будеш говорити, скоріш за все, про смерть свого батька з чатом GPT, він тобі скаже: блін, це дуже шкода, давай поставимо цілі, щоб ти зміг з цим впоратися. Типу, це, ну, дуже швидко, не можна так різко переходити від проблеми. Там є така класна фраза: вихід з відчуття суму через сум знаходиться. Тобто ти маєш це прожити. ChatGPT не допомагає тобі це прожити. Він допомагає тобі, давай знайдемо рішення прямо зараз, давай зробимо, щоб тобі було краще. Що не підходить. І Ash, що вони говорять? Що вони навчають свою модель на, по-перше, там, дослідженнях психологів, на даних діалогах, які є у них, і вони, те, що їх відрізняє, це саме рівень емпатії. Я не встиг саме ось, типу, уявити. Я уявив проблему, яку я міг уявити. Якусь глибшу зануритися у мене не було часу, тому вибач, Ілля. Я згадав те, що я міг уявити дуже швидко для тесту. І ось тут зараз, власне, з'являється питання. По-перше, ти, коли реєструєшся, ти обираєш, чи даєш ти згоду анонімні свої дані використовувати, чи ні. Але як воно тренує, якщо вони все ще самі не впевнені в тому, що, типу, це ефективний підхід? Я подивився спеціально, коли реєструвався, на всі дисклеймери, які вони дають.
Перша людина, яка це зробила.
Да, так от, перший дисклеймер. Ash тобі не дає медичних порад. Не стався до цього як до медичного підходу, тут у нас немає ніяких ліцензій і так далі. Ash не підходить для криз. Якщо ти в кризовій ситуації,
Я почув для крис, думаю. <laughs> Ого!
які не платять. А якщо у тебе там mental health crisis, то іди поспілкуйся з професіоналом. Що цікаво, вони не дають контакти цих професіоналів, просто говорять: іди.
Шукай, де хочеш.
Ash не підходить для людей до 18 років. Абсолютно я точно впевнений, що це ніяк не пов'язано з моделлю, це чисто юридичне обмеження, щоб у них не було проблем. І, власне, Ash is a work in progress, давай нам більше даних, тоді ми з тобою навчимося. Ну і, власне, потім, да, оця галочка, ти вибираєш improve your experience by sharing your conversation або не обираєш. І, власне, тут найголовніша дилема навколо цього стартапу. Є 30 тисяч запитів на одну людину, які неможливо покрити. Є абсолютно нічим не доведена і дуже багато ризиків, що AI-терапевт може нашкодити. І ось як в В цих ринкових умовах рухатись?
Повертаємося до жестикуляції. Якщо тобі потрібно, раптом ще 10 пальців і дві руки є.
Да. Як в цих ринкових умовах обмежених, які у нас є, рухатись, щоб одночасно, ну, напевно, треба якесь рішення.
Ну ти ж відповів вже на своє питання. От як ти думаєш, чому їм дали 93 мільйони?
Як я відповім?
Ну це величезні гроші.
Тому що є проблема. Є ринок, який неможливо покрити. Є demand, немає supply.
Власне, є demand, немає supply, сказав Антон, і ніхто нічого не зрозумів.
Є запит, немає пропозиції.
Я поки слухав все, що говориш тебе дуже уважно, в голові, ну от намагався зрозуміти. Якщо ми з тобою чітко розуміємо, в чому тут біда, але хтось дає 93 мільйони все одно. І знаєш, яку аналогію я собі провів в голові?
Ні, я не знаю.
Правильно. <laughs> Не знаю, на що я сказав правильно.
Ти хотів, щоб я так відповів.
Ні, я не знаю, як я хотів, щоб ти відповів, але, коротше, до чого я хочу зійти? В нас в світі багато людей. Різні, там, типу, хтось по-різному, 8 плюс мільярдів.
Хорош, скільки?
Хтось багато заробляє, хтось мало заробляє. І створити однаково класний продукт для всіх, ну, просто не вийде. І тому є, наприклад, дешевий смартфон, є там Samsung Fold, який розкладається за 2000 баксів.
Угу. І є iPhone, який там iPhone?
Далі, наприклад, є індичка вільного вигулу, яка дорого буде коштувати, а є оце як там бройлер, який ми всі купляємо і їмо його і так далі. І він дешевий і доступніший. І так само просто, ну, я думаю, що тут ніхто не переймається, який в результаті буде результат, тому що я думаю, що там є якісь типу стопи, що там, ну, да, не ріж там, чи різати треба вздовж, там, чи не пригай з балкона, якісь такі типу штуки. В них заборонено, ну, заборонено це казати.
Да. Але цікаво, чи можна обманути.
І якось він буде направлений. Але інвестори розуміють, що ну, все одно такий продукт буде. Треба буде створити загальний продукт для великої кількості людей, щоб вони його могли використовувати. Тому що є Вікіпедія, яка відкрита для всіх, а є супер класно розписаний бізнес-кейс в Harvard Business Review, але щоб його почитати, треба буде заплатити $40. І там, і там буде написано, ну не знаю, про те, як Dell викупив свої акції. Але глибинно занурено буде тут. І так само тут, коли ми говоримо про живого терапевта, з яким ти ще й можеш не по Zoom поспілкуватися, а прийти, це типу там люкс, не знаю, онлайн поспілкуватись, це там преміум, і ось така штука, це якийсь нижчий там чи базовий рівень. І я підозрюю, що велика кількість людей не сприймає це як, ну, типу, от як проблему. Продукт треба створити, як ти сказав. Немає вирішення його. І він таким буде.
Тут не...
Зрозумів тепер мою аналогію.
Да, я розумію. Безумовно, типу, давай грошове питання ще про це скажемо. Типова сесія з терапевтом, там, що в Україні, що в США, це 100-150 доларів.
Ну, в Україні можна трохи дешевше знайти.
Ну, да, в Україні дешевше, в США 100-150 доларів, а то і 200. Одна. Тобто робити собі там 4 сесії на місяць, що, напевно, було б непогано, це там 600 доларів. Це, ну, не малі гроші. І, очевидно, запиту більше. Тут питання, Чомусь, ось тут у мене недостатньо компетенції, але треба зрозуміти.
Але я тобі дозволяю говорити все, що хочеш.
Чомусь в психотерапії є ліцензування, є дуже довге навчання, є постійно підтримання знань. Ти маєш там з іншими психотерапевтами калібруватися по своїх підходах. Там дуже багато верифікацій, я так розумію, з того, що дуже легко нашкодити, дуже легко зробити щось, що нашкодить. І зараз ця компанія розвивається дуже швидко. Саме на тому, що вона залізає і з людьми працює в усіх тих самих питаннях, що і працюють реальні терапевти, але не несе жодної відповідальності. В США там кримінальна відповідальність, якщо я не помиляюся, якщо ти нашкодиш людині.
Давай по-другому, як тоді такий продукт навчити? На чому?
Ні-ні-ні, я не кажу про рішення. Я кажу, що я не уявляю ситуації.
Давай уявимо ситуацію.
<laughs> Я не уявляю ситуації, в якій в якийсь момент регуляції не підлізуть, бо це тоді немає сенсу. Уяви.
Ну, звісно, це питання, коли я згоден з тобою, що рано чи пізно це заборонять.
Да. Уяви, 10 мільйонів американців ходять до реального терапевта, який має ліцензію, який перевіряється, і в якому там FDA несе відповідальність за те, що не буде шкоди. І є 10 мільйонів американців, які ходять до Ash. І це ніяк не регулюється. Ніхто ніяк не перевіряє, як себе почувають люди.
Ну, дивись, я тобі скажу, все зміниться, коли перша людина після Ash покінчить життя самогубством.
З ChatGPT вже була така ситуація, нічого не змінилося.
Та ні, ну там куча регуляцій якихось приймають, вони вводять банківські, батьківські контролі, там якісь обмеження, ще щось вони роблять, очевидно, що це не буде так швидко, і регуляції не повстигають за інноваціями. Але я тут не виправдовую Ash,
Я теж не виправдовую, я думаю.
я веду до того, що ну десь ці дані якісь мають взятися. Тут питання курки і яйця. Не може з'явитися AI-асистент, якщо він на чомусь не буде вчитись. Вчитись він може... Ну, ми згадуємо, що з терапевтами у тебе там ця лікарська таємниця. Тобто він не має терапевта, який скаже, о, от записи про моїх клієнтів, а от мій клієнт, забирай і вчись. Ну, коротше, ми попадаємо в якийсь такий круг, в якому щось та й має статися.
Що цікаво, зі слів Ash, вони точно спілкувалися з терапевтами, і вони очікували, що буде критичне ставлення, в сенсі, ви робите AI-замінника моєї роботи, але вони говорять, знову ж таки, усі дисклеймери, що зі 100 терапевтів, з якими вони говорили, у трьох лише було критичне ставлення. Чому? Тому що вони сходяться в головній філософії. І ті, і реальні терапевти, і Ash хочуть допомогти людям. Реальні терапевти розуміють, що вони не можуть допомогти всім, тому вони за те, щоб з'явився будь-який інший інструмент, який може покрити оцю нестачу. Тому цікаво, наскільки це репрезентативна вибірка, ті 100 терапевтів, з якими поговорили вони. Тому дуже цікаво буде слідкувати за тим, як медична спільнота буде це сприймати, за тим, як це буде, продукт буде рости, і як він себе буде дистанціювати від чату GPT. Поки його головна ідея, що типу ми вміємо працювати з емпатією, ми не будемо з тобою говорити, щоб тобі сподобалось.
Бач, цікаво, що я впевнений, що терапевти, з якими ти зможеш зустрітись вживу, будуть і далі, ну, це, знаєш, там, не знаю, як пластинку купити, класну книжку почитати. І в той же час, ну, якби, AI не замінить дантиста. А терапевта, ну, давай так, будемо сприймати це як те, що більше людей зможе отримати місце, де вони виговоряться, або отримують якусь допомогу, або ще щось. При цьому, ще раз нагадаємо, що в таких проєктів немає клінічних досліджень, немає досліджень, які підтверджують їхню ефективність, підтверджують результативність і доводять, що це нормально робити. Тому тут вже якби кожний на свій розсуд. Писати чату GPT, як ваш день пройшов, чи не писати. Ми не пишемо.
Але не тому, що ми прям не віримо, просто ми не такі люди.
Просто ми не віримо.
Ми вміємо в саморефлексію, Ілля.
Хочу... А що у нас є емпатія одна до одного?
Одна до одного.
Одна до одного.
Так, і знання української мови.
Антон просто вирішив написати, пожалітися якійсь невідомій машині про те, що я завожу його в якусь тінь і тому подібне.
Але я не передаю ці дані нікому. Ну, типу, вони не навчаються не...
Ми не знаємо. Інстаграм вже все почув, він вже все записав, і Мета все записав.
Я поставив галочку не передавати.
Угу, ясно. Дякуємо дуже, що подивилися цей епізод на кінця. Напишіть свої думки стосовно того, чи займаєтесь ви з чатом GPT, чи ділитеся з ним. Нам, правда, цікаво почитати досвід великої кількості людей. Можливо, ще запишемо якийсь випуск у майбутньому про це. Також насамкінець нагадаю, що у нас є наш постійний партнер Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезне навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до 50 найбільших tech-компаній України, а також є частиною холдингу Favbet. Вас ще закликаю підписатись на наш Інстаграм, на наш TikTok, на наші рілси, на наш YouTube, поставити всюди вподобайки.
Окремо на Інстаграм, окремо на Рілси.
Окремо на рілси підпишіться. То я так і сказав, да? Дякую дуже. Я зараз там пожаліюсь цьому Ash за те, що ти так себе поводиш нахабно. Щасти.
Всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з Favbet Tech. Закрив раунд.